Відповідно до слів міського голови Владислава Атрошенка, вартість проїзду у маршрутках мала б підвищитись до чотирьох п'ятдесят після виконання перевізниками умов меморандуму. Серед основних – підключення до системи джі пі ес-моніторингу, забезпечення водіїв формою єдиного зразка, підтримання належного санітарного стану салонів. Нова вартість впроваджена із початку тижня, та чи дійсно усі вимоги договору дотримані, відповідь журналісти шукали разом із громадською активісткою Тетяною Романовою. Технічний та санітарний стан салонів не у всіх у належному вигляді. Трапляються обідрані чохли та відсутня інформація стосовно кількості місць та номерних знаків. Тетяна Романова минулого тижня також моніторила кількість наявних транспортних одиниць на маршруті через систему «Дозор». Як висновок, маршруток менше, ніж зазначено у договорі. Є проблеми із роботою у вечірній час.
Мер там говорив про уніформу, щоб у кожного водія була, то цього нема. І це не вина водія, як ми сьогодні перевірили, це вина саме перевізника, тому що перевізник а, не а, надав а, належної кількості комплектів уніформи. чотири гривні навіть багато для таких маршруток, які працюють переважно в нашому місті. Є, звичайно, маршрути, є, звичайно, автобуси належного стану і більш-менш нового вигляду, і взагалі обслуговування більш-менш нормальне. Але переважно більша кількість а, транспортного засобу, який працює в місті, в неналежному стані.
Водії здебільшого у формі, однак отримали вони по одному комплекту, хоча має бути два. У меморандумі ще є положення про реакцію перевізника на неналежну поведінку водіїв. Але ця процедура досить складна.
Якщо людина бачить, що водій там або погано себе поводить, або палить, або хамовитий, то значить треба це зафіксувати якимось чином. Або ж це фотографія має бути, або ж відеозапис. А коли людина це зафіксує, або ж телефонний дзвінок в управління транспорту, терміново виїжджайте на лінію, отут відбувається там якесь неподобство. От. І після цього, коли вже встановлений факт, виписується припис а, щодо порушення, якщо зафіксовано дійсно цей е, факт порушення, і далі вже буде штраф.
За що сплачують чотири п'ятдесят, розуміють не всі, хоча дехто готовий покращень чекати.
Ничего не изменилось. Как было, так и есть.
Цена только-только повысилась. Должно пройти определенное время, какое-то, может быть, недельку, две, а потом мы уже скажем, повысилась, не повысилась, лучше стало, не лучше стало.
Это очень дорого. Сперва нужно провести, сделать ремонт всех вот этих маршруток, а потом уже повышать цены.
Качество какое, если их нету? Люди сидят, ждут, а их нету автобусов.
Важливий аспект питання підвищення вартості проїзду полягає й у тому, що громаді не повідомили про оцінку впроваджених перевізниками змін.
Для того, щоб ми розуміли взагалі, за що ми платимо кошти, чому чотири п'ятдесят або чотири, ми маємо робити якісь висновки. Нам ці висновки мають надавати контролюючі органи і міська рада. А якщо був підписаний, наприклад, меморандум, і там було прописано конкретні вимоги щодо виконання цих а, тих пунктів, а, ну, там ряд вимог, про які ми вже всі знаємо. От, а, якщо відбувається це, ну, взагалі треба зробити якийсь підсумок, чи відбулося виконання меморандуму, чи не відбулося.
В управлінні транспорту зазначають, що оцінка виконання вимог меморандуму була проведена. Кажуть, несуттєві недоліки є, але над їх виправленням працюють. Начальник управління Юрій Горбань зазначив, що моніторинг роботи перевізників здійснюватимуть постійно, будуть як планові перевірки, так і позапланові, доки умови меморандуму не будуть дотримані у повному обсязі.